Вітаю, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, зробіть це, адже таким чином ви підтримуєте нашу команду та якісний аналіз та контент побачить більша кількість людей, адже так працюють алгоритми Ютубу. До нашого ефіру доєднується Олег Симороз, доброволець Збройних сил України, ветеран російсько-української війни та громадський активіст. Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Що відомо про Артема Дмитрука? Він є народним депутатом, обрався від партії «Слуга народу». Пізніше його було виключено з фракції через чисельні скандали, які він потрапляв. Зокрема, Артем Дмитрук виступав проти вакцинації від ковід дев'ятнадцять, знявся у пропагандистському фільмі Анатолія Шарія про події в Одесі, де мав зовсім таку відверто проросійську е, позицію стосовно подій у травні дві тисячі чотирнадцятому році. Е, він е, є іподияконом Української православної церкви Московського патріархату, виступає на її захист, сказав, що День Незалежності треба таке свято скасувати, а перейменувати на День ледь не цькування православ'я в Україні. Крім того, він побив військового, побив правоохоронця і втік з країни станом на зараз, перед тим написавши пости, що йому намагаються оголосити підозру і з ним воює режим, адже він не згідний із політикою країни. Ну і додам наостанок, що він ще критикував сили оборони в Курській області, мовляв, не так воюють і не так себе поводять. Ось такий Артем Дмитрук. Якщо коротко, більше інформації е, можете почитати в різних засобах масової інформації, про це писали чимало і багато. Але, пане Олеже, я так коротко, якщо це, звісно, можливо, вела в курс справи, хто такий Артем Дмитрук, і питання: а де були правоохоронні органи? Адже він мав антиукраїнську позицію не перший рік. І побиття військового, за яке йому хотіли оголосити підозру, відбулося е, ще рік тому.
Ну, давайте про все по порядку. Е, насправді така одіозна особистість, як Дмитрук, він не мав бути нардепом. Тобто тут, який його в парламент завели, тому що тоді він мав проросійський шлейф, власне кажучи, і те, що вони взяли його до себе, зробили народним депутатом України, це їх політична відповідальність, ну, якої вони не мають уникнути. До цього всього, що ви перерахували, можна ще додати, що у нього там були відео чи фото в кофті з російським триколором. Він глибоко корумпований народний депутат України, має корумповані, в принципі, шлейфи, що так, що, в принципі, очевидно, тусується з певними політичними групами. В свої часи це був Вадим Столар з О П З Ж, котрий був тіньовим смотрящим за Києвом і так далі. І не тільки. Тут історія, насправді, вона досить банальна, тому що він займався, ну, основна, якби, претензія – це, безперечно, антидержавна діяльність, антиукраїнська діяльність, якою він займався, і е, займався публічно. Е, це найпростіша справа проти нього, тому що, ну, була б, якби йому не дали втікти, е, тому що він цим займався публічно. З трибуни Верховної Ради України, з ефірів, з дописів в соціальних мережах і так далі. Вона не потребує збору доказової бази. Ці всі самі докази публікував він проти самого ж себе. Е, і чітка була позиція щодо, ну, антиукраїнської діяльності, особливо до двадцять другого року. Та і насправді Дмитрук відзначився тим, що просто після двадцять другого року пару, пару, пару років помовчав, а зараз продовжив, в принципі, займатися тим, чим займався.
Ну, яскравий приклад – це коли Росія завдала ракетного терору і влучила е, високоточною ракетою по дитячій лікарні Охматдит, він написав, що з Росією після цього треба миритися. І це був його заклик до примирення. Це таке теж було.
Ну, дивіться, Дмитрук на сто відсотків. Я не маю жодних е, якихось ілюзій, що Дмитрук працював на російські спецслужби, е, тому що його проросійська діяльність, вона була послідовною, в принципі, і до початку повномасштабного вторгнення, і, і після. А в цій же історії, коли йому дали втікти, що показове? Ну, по-перше, це те, що суспільство ще задовго до його втечі просило його притягнути до кримінальної відповідальності, посадити і не давати можливості е, бути парламентарієм, е, мати депутатський мандат. І це, ці звернення були, вони були публічними, е, і вони мали широке охоплення, широку підтримку від суспільства. Українська влада це ігнорувала. Ігнорувалися кримінальні справи по державній зраді, по е, антиукраїнській діяльності, по побиттю військового, вибачте, воно було зафіксовано на відеофіксацію.
Але це було ще, якщо не помиляюся, в Києві двадцять третього року.
Так, там це було в Києві більше.
двадцять третього року. Це від того.
Це було рік тому, це було рік тому в Києві. Він був з іншим нардепом від «Слуги народу» Куницьким. Е, ну, власне кажучи, там є фіксація на відео, як він б'є людину по обличчю. Е, це сто відсотків кримінальна відповідальність для, для нардепа. А ми знаємо, що якщо набуває законного рішення суду про кримінальну відповідальність особи, позбавлення волі, автоматично така особа позбавляється депутатського мандату.
І це відповідь, чому наші правоохоронні органи дуже погано розслідують справи по діючим народним депутатам України. Ну, але насправді тут все простіше, так? Тобто у нього є шлейф, за який можна його притягувати до відповідальності, є корупційні схеми. Але насправді тут все набагато простіше. Ми ж бачимо, що Генеральна прокуратура, Офіс Генерального прокурора Костіна, Костіна, вони це ігнорували. Служба безпеки України, по суті, ігнорувала його антидержавну діяльність, що підривало а, безпеку країни, тому що, давайте відверто, це ж навіть не блогер, це народний депутат з мандатом, який виступає з високої трибуни парламенту. І ми бачили, який цирк він влаштував, коли розглядали законопроект, пов'язаний з діяльністю московських бухгалтерів.
Він не то, що виступає, він має вплив на законодавчі процеси і законотворчі, як не крути.
Безперечно, безперечно, і деякі, деякі законопроекти, де є обмеження в доступу громадян, пов'язані з воєнним станом, він має безпосередній прямий доступ. Тобто він має доступ до, по суті, державної таємниці. І тут у мене немає якихось протиріч. Я глибоко переконаний, що ці справи не велися проти нього через певну домовленість з вищим політичним керівництвом України. І я вам даю стовідсоткову гарантію, враховуючи, який тиск був суспільства перед його втечею, а суспільство говорило про те, що він має бути затриманий. Він уже, по суті, сам писав, що він відчуває, що йому можуть вручити підозру, і він натякав прямо про те, що він втече з країни.
Що він що має бути затриманий.
Попри це все, тобто, ну, за ним пильнують, та, це людина, котра в суспільстві от пильнують, і люди вказують на те, що його треба притягнути до відповідальності, це запит суспільства, йому дають втекти. Я не маю жодних сумнівів, ну, верніше, не те, що сумнівів, вибачте, без погодження і домовленостей з Офісом Президента України, з Банковою, це просто неможливо. Тому що це людина медійна, це людина народний депутат України, є запит суспільства. Вибачте, просто так він би територію України не покинув би. Жодний би прикордонник, жоден би, я не знаю, працівник Т Ц К не взяв би на себе цю відповідальність навіть за корупційну складову, за хабарі. Тому що прямо розуміють, яка потім все одно це відповідальність, це цих грошей не коштують. Не треба думати, що е, корупціонери е, прикордонній службі, вони ідіоти. Так? Ні. І вони прекрасно розуміли, що е, без е, високого рішення вони на це не підуть просто. Більше того, навіть якщо, ну, це не вирішувалося на рівні е, голови прикордонної служби, це вирішувалося на самому високому рівні. І Дмитруку дали, по суті, втікти з країни, втікти е, Не те, що без підозри, без якихось втрат, по суті, так?
Я не подивуюся, якщо Дмитрук найближчим часом потім з'явиться на російському телебаченні, тому що вже його наративи дуже притаманні всім зрадникам, які колись мали мандат народного депутата, про те, що режим з ними хоче розправитися, і тому він е, втікає з України.
Тобто, це правда, його підтримують. Якщо відслідковувати ворожу інформаційну мережу, то його підтримують в інформаційному полі ворога, дуже серйозно підтримують і називають, по суті, своїм. Але дивіться, він же втік, він виїхав, і, по суті, по кримінальним провадженням, станом на сьогоднішній день у нього нема проблеми навіть з якимось рахунками. Тобто з майном, з рахунками він може зараз розпоряджатися. Ну і давайте, я не відкрию вам секрет, що у нього немає вже коштів на українських рахунках. Та от, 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 отак от сталося. І зараз, ну я ж розумію, що це буде там або Італія, або якась інша країна. Він, вони там вже технічна справа, вони знайдуть собі можливість, де вони будуть е, недоторканими. Е, ми з Іспанії досі шарія не можемо отримати. Ну, тут інша історія, як ми намагаємося це зробити, але сам факт цієї всієї історії. І я вам скажу, підбиваючи підсумок, е, це гарний підсумок і результат роботи нинішньої української влади щодо корупціонерів, колаборантів і так далі, і так далі, і так далі. Вони дають їм втекти, вони не притягують їх до відповідальності. Ну, у нас Бойко на свободі, у нас там Суркіси, решта швалі на свободі. Подивіться, скільки народних депутатів були на минулому, на, на минулій сесії парламенту, вже свідомо голосували проти е, проукраїнських законопроєктів. Та в інтересах держави України голосували проти. Е, це майже там, майже вся фракція цих от недобитків. Е, тому, знаєте, тут позиція, позиція досить проста. Українська влада не спроможна, по-перше, це робити. По-друге, неспроможність ця не пов'язана з, ну, банальною, знаєте, якоюсь непідготовкою, браком освіти, а все банально простіше. Це корупція, це кругова порука, це те, що вони з більшістю цими проросійських політиків пов'язаними. І в історії з Дмитруком не треба забувати, що в команді то «Слуг народу» він був досить тривалий час. Досить тривалий час. І
Так, його виключили не одразу, не після першого скандалу. Його виключили, якщо не помиляюсь, через два роки з фракції.
безперечно, безперечно, і тут треба розуміти, що, ну, те, що його виключили, це одна історія, те, що він потім продовжив вплив в Одеській області, в Одесі, те, що він мав зв'язок з більшістю народних депутатів від «Слуги народу», це теж факт. І тут історія в тому, що президент, на жаль, Офіс президента, вище політичне керівництво держави обрали для себе кругову поруку, а на державницьку позицію. Ми ж бачимо, що зараз відбувається. Жодних кадрових рішень по цьому скандалу. Ну, це ж насправді абсурд, коли корупціонер просто так нагло біжить. Ви ж розумієте, що е, чого ви хочете зараз тоді від людей, е, яким ви обмежили виїзд за кордон. Я вважаю, це правильне рішення в воюючій країні, але сам факт. Є обмеження для громадян не виїжджати з країни. Воно теж було для народних депутатів України, начебто. Але він спокійно, спокійно тікає. Якої мобілізації, якої взагалі, чи якої реакції ви чекаєте від, від...
Ну, але дивіться, в нас було до того великий інцидент, коли втік оцей блогер-мільйонник Волошин. Ну, тобто,
Давайте ж відверто, давайте, давайте ж відверто. Ця ситуація – це е, уже такий е, гвоздь, куди треба. Ну, ви ж розумієте, що не можна порівнювати блогерів, навіть мільйонників, котрі на, просто на молоді там щось засирають в інстаграмі, в сторісах, і народного депутата України.
не можна, але вони дали два прецеденти.
Це безперечно, але я вам кажу, що просто історія з Дмитруком, вона набагато скандальніша, вона набагато показовіша. І зараз це проблема із настроями в суспільстві. Це роз'єднує людей, тому що знаходяться ті, хто говорять і займають позицію, їх можна, по суті, навіть мені як військовому, зрозуміти. Коли говорять про те, що, ну, а чому існує заборона на виїзд за кордон, якщо хтось може втекти все одно, домовитись за бабки.
Якщо є рівні і є рівніші.
Отож бо, і тут, дивіться, нема кадрових рішень, нема рішення по очільнику прикордонної служби, яка, очевидно, має бути, він має бути звільнений.
Ну, дивіться, він не просто має бути звільнений, має відбутися службове розслідування.
Нема
В нас
сто відсотків має бути, має бути покарання для всіх тих, хто дав йому можливість виїхати. Я підкреслюю, це вони носять високі посади. Це не прикордонник вирішував собі, сидів на пропускному пункті там ранні і приймав рішення ні. Рішення приймалося набагато вище, і я впевнений на дев'яносто дев'ять кома дев'ять відсотків, що очільник прикордонної служби був задіяний в цьому, і він знав про цю всю історію. По Службі безпеки України тут я дуже радий, коли пан Малюк лікує, багато розповідає в інтерв'ю і не тільки успішними діями е- служби е- проти ворога, це там удари безпілотними літальними апаратами, морськими і так далі, успішні спецоперації. Це дуже круто, але є ще й така сторона медалі. Коли його служба відверто не допрацьовує, коли його служба слідкує за журналістами, коли його служба, е, колаборанти, вибачте, просто публічні, медійні гуляють по країні, ми говоримо про якусь нацбезпеку. Коли колаборанти гуляють, а потім, що саме показово, вони тікають. Просто от за бабло, за, яких, за якісь домовленості, за договорняк вони просто тікають. Це ненормальна робота Служби безпеки України. Те, що колаборанти не в обмінний фонд ідуть, це зараз дуже важливо в цьому контексті.
того ж, тієї ж бригади Азов, яку зараз не міняють ворог, де ми ходимо щотижня на акції, тому що хлопці там більше двох років в полоні, їх не міняють принципово ворог.
Mm.
І, але є там момент, коли їх міняють на Медведчука, наприклад, на якусь велику рибу. То такі люди, як Дмитрук, цьому всьому могли посприяти, але їм дають тікати. От в чому проблема. І вони на свободі перебувають. Е, ну і фіналізуючи цю всю історію, я ж кажу, Служба безпеки України, прикордонна служба, генеральний прокурор Костін, який так само нічого не зробив в очевидних абсолютно речах. Там мала бути підозра е, у цього народного депутата і не одна. А підозру, вибачте, що саме смішно, це вже такі, знаєте, просто на рівні знущання з людей. Вони підозру оголосили рівно там за півдня, як стало відомо, що він втік.
Ну, але він втік з того, що він навіть написав в себе на своїх сторінках в соціальних мережах, тому що він знав, що йому оголосять підозру. Тому тут я ще додам вітання до правоохоронних органів, які зливають таємницю слідства і попереджають фігурантів кримінальних проваджень про те, що до них прийдуть.
сто відсотків це великий привіт, ну, от, Костіну. І, от, наприклад, в даному випадку це ж слідчий, який готував цю підозру і матеріали кримінального провадження. Це ж слідчий, один із співучасників того, хто зливає цю, цю справу. Але зараз відбувається, я ж кажу, кругова порука, реакції нуль, реакції президента нуль, якусь нараду провели, всі на своїх посадах. Це дуже серйозний дзвіночок. І тут треба приймати, тут люди не мають, знаєте, не має бути підміни понять. Люди мають чітко розуміти, усвідомлювати, що це відбулося за безпосередньо посередництва і е, співучасті вищого керівництва держави. І е, це пряма політична відповідальність президента Зеленського. Пояснюю дуже просто. На своєму прізвищі завів Дмитрука, має монобільшість, своєю монобільшістю призначив очільників правоохоронних органів, генерального прокурора, пана Малюка Служби безпеки України і очільника прикордонної служби так само е, призначав. Тому історія тут дуже і дуже проста. Він за цю втечу несе персональну відповідальність. І могла б бути історія, коли зараз були б кадрові рішення і кримінальні провадження серйозні з затриманнями, що, мовляв, от він якось пробує цю історію вирішити. Але з того, що я бачу, сьогодні вже який там другий чи третій день, а, тільки підтверджується історія про те, що Володимир Олександрович не бажає, на жаль, цю історію е, вирішувати.
Ну, так, від двадцять п'ятого числа, третій день.
Вона наводить на дуже нехороші речі, про які я казав на початку, що, по суті, зараз, щоб нардепу отак втікти, треба отримати погодження з Банковою. Я, я не маю ніякого, я не хочу знаєте, казати про те, що це винні якісь там ліві шістки і так далі. Це просто неможливо. Такі, такі речі відбуваються з погодженням з вищим керівництвом держави.
Е, насправді тут ще цікавий цей момент, тому що, як виявляється, за даними журналістів «Української правди», зокрема пан Ткача, був запит від держави України в Молдову, аби Молдова віддала нам народного депутата України, який втік. Молдова його проігнорувала, і зараз він вже в Італії. Але тут в контексті того, що, знаєте, ця вся історія нагадує якийсь суцільний Готем з фільму «Бетмена», де все корумповане, де все лише зі значками, а реальної реакції немає. І питання, як подолати цей український Готем, ну тому що ця ситуація критична для держави.
Тут історія проста, і ви згадували, ви згадували «Українську правду», котра публікувала ще про видачу Дмитрука з Молдови. Знаєте, це взагалі сюрреалізм якийсь просто. А для чого ви випускаєте його <laughs> за кордон, щоб потім запити не відправляти на видачу? Ну це фантастика, знаєте, на місці Молдови у мене це викликало сміх. Типу, я розумію, коли е, він прилітає в країну з якоїсь іншої країни, незаконно перетинає кордон і так далі, але Дмитрук вже покинув територію України в, ну, по суті, де юре законний спосіб. Так? Е, відповідаючи на ваше глобальне питання, абсолютно правильне е, в кінці, це питання про що ж робити з цим всім. Тут е, українцям треба робити політичні висновки. По-перше, по-друге, знаєте, це ж треба розуміти завжди причинно-наслідковий зв'язок. Це не від того, що у нас місто не вдало з розташуванням країни, у нас люди якісь не такі і так далі. Це від того, що ми робимо помилки на виборах. Це от зараз дуже сильно перетинається з тим, як ми голосуємо на виборах, за якими критеріями, як перевіряємо кандидатів, як Дмитрук став народним депутатом України. Нагадую, від цієї політичної сили в моєму місті Києві Тищенко став народним депутатом України, Безугла і багато інших персонажів, Юрченко і багато інших персонажів. Так? Українці тоді вирішили голосувати за бренди і вирішили не перевіряти навіть біографію кандидатів. Це, погодьтесь, зараз звучить, ну, так,
Безвідповідально, як мінімум.
м'яко кажучи, дуже безвідповідально звучить. І це зараз ціна. На жаль, політично ця історія, вона не може пройти безслідно. Так? Вона не може пройти безслідно. І зараз ми пожинаємо плоди цієї всієї історії, то що у нас корупція тільки розростається, у нас корупціонери почувають себе добре, можуть, коли їм заманеться, там, втекти з країни і так далі. Тут людям треба робити політичні висновки і, е, на жаль, зараз, окрім того, що ціна така висока, ми ще і е, не маємо змоги е, зараз е, на виборах це переобрати через дуже складну ситуацію в країні, через війну, котра обмежує проведення цих виборів. Але Вибори рано чи пізно будуть, і тут е, від українців буде залежати, чи зрозуміли вони щось, що не можна голосувати за бренди, не можна отак от забивати просто на вибори, на біографії кандидатів і так далі. Тому що всі такі класні становляться, коли вибори проводяться. Всім настільки начхати, але, знаєте, це ж ідіотизм, це себе просто граблями лупити по голові, тому що ви голосуєте за п'ять років свого майбутнього. Ну, звісно, ви можете казати, що все вирішують там якісь дяді, за вас це вирішили і так далі. Ну, давайте ж відверто. Дмитрук отримав найбільшу кількість голосів і став народним депутатом України. І е, це ж не бул, це ж не була фальсифікація, так? Його решта колег по е, в партії, котрі потім уряд обрали, виконавчу вашу владу, вони отримали більшість голосів, і е, це не була фальсифікація виборів. Це хтось, ваші сусіди або ви так поставили за свого виборчого е, права. Тут е, можна, я ж кажу, можна буде змінити. Уже ця безслідна історія не пройде, але можна буде пробувати помилки ці виправляти і загалом ситуацію в країні змінювати. Або вкотре купитися на історію, котрі найбільше полюбляють робити олігархи. Це ж їх меседжі в суспільство. Вибори – це херня, нікуди не ходіть і голосуйте взагалі за якийсь яскравий бренд, за першу трійку рейтингів.
Угу.
Е, якщо будуть українці і надалі так ставитись до свого виборчого права, ми не будемо жити як цивілізовані країни Європи, а деякі країни Європи очолюють рейтинг щастя, так, це, по суті, найкращі країни світу. І там люди трошки по-іншому ставляться до свого виборчого права, там виборчий голос – це святе, так? І там люди цікавляться політикою, це нормально, це вважається адекватність людини, перевіряється по цьому, наскільки вона ерудована. От поки українці будуть вестися на меседжі олігархів, що вибори – це херня, не цікавтесь нічим, голосуйте, як вам скажуть, там все вирішено і так далі. Ми нічого не зможемо змінити в країні, тому що, да, ми ж бачимо, тридцять років міняються виключно політичні бренди, не міняється сама ситуація всередині. В правоохоронних органах там система, в парламенті система, в уряді система. Просто міняються прізвища і бренди. То я нічого, знаєте, хорошого не скажу, якщо люди в голові не будуть робити собі якісь певні зміни, рости над собою, працювати над собою, політично дорослішати. Тут два варіанти. Або у нас буде ще один красивий бренд про порятунок країни, подолання корупції і так далі. Але ви в той момент не почитаєте їх біографію, ми таких же Дмитруків поберемо знову. Як були в позаминулому парламенті, як були в минулому парламенті, як є в нинішньому парламенті, так? Е, я вам нічого нового не скажу. Або вся країна буде розвиватися. От знаєте, дуже приємно, що в двадцять другому році все ж таки країна помінялася.
І свідомість людей змінилася. І люди стали і поважніше ставитися до своєї армії, підтримувати свою армію і бути більш об'єднаними, добрішими до, до, до себе. Так, є моменти, але погодьтеся, що більшість людей все одно у нас адекватні в країні. У нас більшість людей, у нас країна існує через те, що у нас більшість населення, вони все ж таки е, адекватні, вони згуртовані заради ідеї країни, існування країни, державності. От зараз це треба буде втілити е, в майбутньому те, про що я, те, про що я сказав. Тому що мені дуже шкода, коли більшість населення у нас абсолютно адекватні люди, з ними можна будувати країну, а вони, на жаль, ведуться на, ну, вибачте, просто якусь дешеву виставу, і мені дуже боляче потім, що ми пожинаємо. Так? А подивіться на розвиток нашої країни останні десять років. Це два президента, два парламенти, два урядів. Урядів більше, але, по суті, пропрезидентські уряди, тому там два пропрезидентських уряди, як, як такі.
Урядів більше.
Е, ну, це жах, так, і е, обидва декларують, декларували європейську інтеграцію, так, все класно, модно, молодіжно, але по факту ж робота на олігархат. То я просто закликаю українців задуматися про це, тому що, ну, диво потім не стається, да, вони потім випускають Дмитрука за кордон, випускають, і блогерів за бабки випускають. І їх би, я вам скажу відверто, їх би воля, вони б Тищенка відпустили. Ну, не склалось, та, але вони, вони, для них немає ніяких проблем. Вони б за бабки випустили Тищенка. І ще не кажу гоп, тому що ці товариші ніхто не звільнив нікуди, ще по Тищенку не кажу гоп. Ну, власне кажучи, там пасажир вдома ж сидить, попиває віскарьок. Тому
І дуже йому прекрасно.
от така ситуація, але тут починати треба з себе. Щоб змінити країну, починати треба з себе і країну змінювати нам. Ніхто за нас цю країну не змінить. Не прийде тут сюди чудо і так далі, месія якась і так далі. Або ми згуртуємося, почнемо думати головою і змінювати країну, ну або, вибачте, буде отак.
Так, так як ніхто за нас не буде воювати, так ніхто за нас і не буде будувати і змінювати країну.
Сто відсотків.
Пане Олеже, я вам дякую за те, що погодилися вийти до нас в ефір. Олег Симороз, доброволець Збройних сил України, ветеран російсько-української війни, громадський активіст. Говорили про втечу народного депутата Дмитрука, який уникнув підозри від правоохоронних органів, втечу за кордон. Пане Олеже, я вам дякую.
Дякую навзаєм.